Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка англійська. Мене, як завжди, звати Віталій. Я займаюся викладанням англійської вже понад десять років, а також живу і працюю в англомовній країні. І сьогодні в нас вже четверте заняття англійської мови за методом ланцюгів, а якщо конкретніше, то сьогодні ми вивчаємо простий майбутній час. Але перед тим, як стрибнути в майбутнє, давайте повернемося ще на трішки в минуле. Отже, на попередньому занятті ми вивчали минулий простий час. Давайте наведемо приклад е, ланцюга в цьому часі для повторення. Отже, я використаю слово go. Якщо пам'ятаєте, go – це йти або їхати. І якщо також пам'ятаєте, це неправильне дієслово. Тобто для минулого часу ми використаємо його другу форму. Чи пам'ятаєте ви, яка друга форма до слова go? Went. Отже, в простому минулому часі в стверджувальних реченнях буде слово went. Давайте я скажу: я пішов туди або я сходив туди. Отже, це звучатиме ось так. I went there. I went there. Я сходив туди. А тепер збільшуємо наш ланцюг. Отже, я сходив туди і ще додамо, щоб взяти каву. Отже, I went there to get coffee. I went there to get coffee. Тепер давайте ще додамо для тебе або для вас. Отже, я сходив туди, щоб взяти каву для тебе. I went there to get coffee for you. I went there to get coffee for you. І ще додамо час. Отже, я сходив туди, щоб взяти каву для тебе дві години тому. Отже, I went there to get coffee for you two hours ago. Ago – це тому. Отже, скільки там часу тому? Two hours ago. Дві години тому. Друзі, дуже дякую вам за те, що ви переглядаєте мої відео, залишайте вподобайки, пишете коментарі, а також підписуйтеся на канал. Вся ця активність дуже і дуже допомагає мені розвивати канал. Я дуже вам вдячний, особливо за коментарі та підписки. Це просто супер підтримка каналу. Я дуже вам вдячний і в мене найкраща аудиторія. Також при бажанні ви можете підтримати канал фінансово. Я також вдячний тим, хто вже це робив. І при бажанні ви можете це зробити за кю ар-кодом на екрані на Buy Me a Coffee, або я також залишу посилання знизу під відео. Або є ще третя опція, ви можете це зробити прямо тут в Ютубі, нажавши на кнопку долара в сердечку. Дуже вам дякую і продовжуємо. А тепер назад в майбутнє. Отже, майбутній простий час, він насправді супер простий, і далі ви зрозумієте чому. По-перше, тому що в нього є тільки одне допоміжне дієслово. По-друге, тому що інші дієслова не мінятимуться. Вони завжди будуть в інфінітиві, тобто в оригінальній своїй формі без змін. Також почнемо ми зі стверджувальних речень. Спочатку в нас буде йти підмет, тобто я, Ти, він, вона, потім можуть бути імена або назви предметів. Потім іде допоміжне дієслово will, яке саме по собі має кілька значень. Will може перекладатися як буду, будемо. Також це перекладається як воля, також це перекладається як заповіт. Отже, саме по собі слово will має дуже багато значень, але нам не потрібно через них переживати. Для майбутнього простого часу це просто допоміжне дієслово, яке не перекладається. Після цього в нас вже буде йти основне дієслово, наприклад, працювати, йти, бачити і так далі. І це все. Тобто ви можете, звичайно, ще додати інші члени речення, як у всіх часах в англійській мові. Ви можете сказати, коли це буде відбуватися, ви можете сказати, хто це буде робити і так далі. Але основні тут тільки три члени речення. Отже, наприклад, я скажу I, тобто я, will go. І це все. Цього достатньо, щоб побудувати речення в простому майбутньому часі. Це означатиме я піду. I will go. І тепер давайте наведемо приклад ланцюга в простому майбутньому часі. Я використаю слово call. Call – це або кликати когось, або дзвонити по телефону. Тут це буде друге значення, тобто дзвонити комусь. Отже, I will call. Я подзвоню. I will call. Далі, я подзвоню тобі. I will call you. I will call you. Далі ще додамо завтра. Отже, я подзвоню тобі завтра, або я зателефоную, перепрошую, я зателефоную тобі завтра. I will call you tomorrow. I will call you tomorrow. І останнє речення: я зателефоную тобі завтра після роботи. Отже, I will call you tomorrow after work. I will call you tomorrow after work. Тепер побудуємо ще одне стверджувальне речення, але вже зі словом they. І як ви, можливо, пам'ятаєте, в деяких часах, в залежності від однини або множини, інші члени речення мінятимуться, або, наприклад, допоміжне дієслово буде мінятися, але не в майбутньому простому. Тут завжди все однаково. Отже, вони читатимуть. They will read. They will read. Вони читатимуть. Далі, вони читатимуть якусь книгу, просто скажемо книгу. They will read a book. They will read a book. Тобто, якщо я кажу артикль «a», то мається на увазі просто якусь книгу. Я не знаю, про яку книгу йдеться. Вони читатимуть якусь книгу. Якщо я скажу the book, тобто артикль the, це уточнення, що вони читатимуть конкретну книгу. Можливо, ми говорили про цю книгу раніше, можливо, просто всі, хто є е, включеним в цю розмову, розуміють, про яку книгу йдеться і так далі. Тобто, якщо є the, то зрозуміло, про яку конкретну книгу йдеться. Якщо a, то просто якусь книгу. Далі, вони читатимуть книгу цього вечора. They will read a book this evening.
They will read a book this evening. І ще додамо слово разом. Отже, вони читатимуть книгу сьогодні вечором разом. They will read a book this evening together. They will read a book this evening together. А тепер переходимо до заперечних речень. Отже, якщо я хочу сказати, що я щось не робитиму, не зроблю, мені просто потрібно одне слово not після will. І все. Конструкція залишається, просто додається слово not. Отже, наприклад, I will not go, я не піду. І це все. Далі йдуть вже просто інші члени речення, які вам потрібні в даній ситуації. І давайте побудуємо ланцюг. Отже, він не прийде. He will not come. He will not come. Далі. Він не прийде сьогодні. He will not come today. He will not come today. Тепер додамо тому, що він зайнятий. Отже, he will not come today because he is busy. He will not come today because he is busy. І ще додамо на роботі. Отже, він не прийде сьогодні, тому що він зайнятий на роботі. He will not come today because he is busy at work. Ще раз. He will not come today because he is busy at work. І тут також варто згадати, що в даному часі є скорочення. Якщо у вас заперечне речення, то замість will not можна його скоротити. І як думаєте, скорочується will not? Якщо подивитися на інші е, скорочення в інших часах, то, наприклад, do not – це don't, did not – це didn't, is not – це isn't. А як ви скоротите will not? Willn't, так, було б логічно, але це не willn't, це won't. Я уявлення не маю чому, я це вже згадував в одному з своїх попередніх відео, але маємо, що маємо. Також воно трішки звучить як want, тобто хотіти. І коли я починав вчити англійську, для мене це було проблемою. Я просто не міг зрозуміти, як вони це розрізняють. Але там є різниця в звуках. Отже, наприклад, хотіти – це просто want. Want. Короткий звук, щось ніби між О та А. Want. А ось це won't є ще У. Тобто won't. Won't. Не буду щось робити. Won't. І давайте наведемо приклад речення. Отже, я хочу сказати, Джон не приїде. Отже, John won't come. John won't come. Тепер Джон не приїде завтра. John won't come tomorrow.
John won't come tomorrow. Додамо, тому що його машина зламалась. John won't come tomorrow because his car broke. John won't come tomorrow because his car broke. Цього достатньо, але я хочу ще наголосити на слові broke. Це в минулий час, і слово break, ламатися взагалі неправильне дієслово, тому в минулому воно не breaked, а broke. Отже, машина зламалася, car broke. Друзі, якщо ви зараз в пошуках хорошого репетитора англійської або інших мов, або навіть інших шкільних предметів, рекомендую вам онлайн-школу SmartOwlCrew. Це прекрасна школа, в якій я сам певний час працював, я був викладачем англійської там, само собою, і можу вам сказати зі впевненістю, що викладачі там хороші. Я ж навіть почав отримувати коментарі в себе на каналі е, від людей, які спробували дану школу і їм сподобалося. Перше заняття безкоштовно, е, і ви можете просто спробувати з викладачем, чи вам сподобається, чи не сподобається, і потім вирішити, чи продовжувати заняття. Також, якщо ви скажете, що ви від каналу Легка англійська та від Віталія, на вас чекає знижка. І переходимо до запитальних речень в простому майбутньому часі. І якщо ви бачили мої попередні відео, то думаю, ви вже знаєте, що питальні речення будуються досить просто. Там просто допоміжне дієслово йде на початок речення, а все решта, в принципі, можна сказати, залишається без змін. Тут так само. Тут не виключення. Отже, в майбутньому часі ми казали раніше I will go, тобто я піду, я сходжу кудись. А в запитанні це вже буде will I go, тобто will на початку, потім підмет і потім основне дієслово will I go, чи піду я, чи сходжу я кудись і так далі. Тепер для першого ланцюга я використаю слово be, тобто бути. І якщо я скажу will she be, це означатиме, чи буде вона. Отже, я хочу сказати, чи буде вона там. Will she be there? Will she be there? Далі, чи буде вона там вечором? Will she be there tonight? Tonight, я знаю, night – це ніч, але tonight в основному використовується як вечором, сьогодні вечором. Не вночі, хоча інколи також можна сказати, що і вночі, але в основному це буде вечором. Сьогодні вечором це tonight. Will she be there tonight? І додамо ще час. Чи буде вона там сьогодні вечором о восьмій годині? Will she be there tonight at eight? Will she be there tonight at eight? І зі своєю родиною. Will she be there tonight at eight with her family? Will she be there tonight at eight with her family? Ще одне запитання. Скажемо, чи гратимемо ми? Will we play? Will we play? Далі, чи гратимемо ми в футбол, скажемо? Will we play soccer?
Will we play soccer? Наступного тижня. Will we play soccer next week? Will we play soccer next week? І ще додамо на стадіоні. Will we play soccer next week at the stadium? Will we play soccer next week at the stadium? Отже, це все щодо моїх речень, а тепер ви самостійно спробуйте створити ваші речення. Отже, зробіть, наприклад, одне стверджувальне, одне заперечне, одне запитальне, або й більше, скільки вам не хотілося, скільки у вас не було бажання створювати речення, і запишіть їх в коментарі. Я з радістю перевірю і вкажу вам на помилки, або якщо все правильно, то скажу, що ви молодець. Отже, це буде дуже корисно для вашої практики, я дуже рекомендую це зробити. Тепер дякую вам всім, друзі, за перегляд. Я був дуже радий вас всіх бачити. Ну, точніше, бачити камеру, але уявляти вас. Ем, побачимось в наступних відео. Bye, guys!